Добрый день, меня зовут Оля. Я Настя. Я хочу передать солдатам большое, огроменное спасибо, что вы защищаете нашу Украину. Слава Україні! Мені колисково ангел співає, а рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі в безлічі справ. Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
Мене звати Софія. Мене Ліза. Ми хочемо побажати всім солдатам, щоб е, вони поверталися всі е, додому живими. І, і хочемо сказати віршики.
Лети, вітре з полонини та понад степами, рознеси та нашу славу широко світами.
Ці дні хай єднає нас думка єдина, до славнощі в домі долав не раз. Треба зробити, щоб жила Україна. Приймемо цей заклик Божий наказ.
Мене звати Вероніка.
А мене звати Даша. Ми бажаємо вам здоров'я і дякуємо, велике дякую, те, що ви захищаєте нас, нашу Україну.
Повертайтеся живими та здоровими.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Солдати українські, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо, і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну, в запеклому жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному та вічної палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний знести треба тим, хто Україну так любив свою. Життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому жорстокому бою.
Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, мене звати Ліза.
Меня Валя.
Я хочу побажати всім щастя і здоров'я всім солдатам, які захищають нашу Україну.
Я хочу пожелать всем, всем солдатам, чтобы они э, воевали до конца и они победили. И мы хотим рассказать вам стишок.
Мамо, не плач, я повернуся весною, світку пташину і твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, з дощем на поріг упаду.